Вітаємо сьогодні. В гостях на інтерв'ю телеканалу АРМІЯ ТІВІ, командир зенітно-ракетного дивізіону повітряних сил, підполковник герой країни Кирило Олександрович Перетятько. Вітаємо. Вітаю вас! Вітаю! Я в Збройних силах України з 2009 року закінчив Харківський університет повітряних сил імені Іважна Каже Проходив службу офіцерських посадах в зенітно-ракетних військах до повномасштабного вторгнення і зараз здійснюємо відсіч збройної агресії Російської Федерації. Дуже багато провели протиповітряних бої спочатку на радянських комплексах, таких як зенітно-ракетні комплекси С-300. Потім, е, дякую партнерам, ми переозброїлися, нас перенавчили, і ми можемо захищати нашу країну е, норвежським зенітно ракетним комплексом Насамс. І якщо ми говоримо саме про е, Насамси і все, що йде далі. Насамс, грубо кажучи, от якщо розібратися, у нього е, з відкритих ТТХ, е, норвежський комплекс, е, дальність ураження там, близько 30 кілометрів, здається, ракети, правильно? Так. Якщо, в залежності від типу ракети. Е, якщо його так по номенклатурі озброєння перекидати на радянські, то це плюс-мінус бук. Не треба зрівнювати насам з Байрісті е, з радянськими комплексами. У них повністю по іншому побудована архітектура е, будування і використання. Тобто, якщо бук це одна установка, і вона в одному місці стоїть, вона дальність, то насам має декілька пускових установок. І Чим більше установок, тим збільшується радіус дії комплексу. Він покриває певний простір і захищає певний об'єкт. То з збільшенням кількості установок збільшується дальність його роботи. Плюс додатково в нього збільшується радіолокаційна зона за допомогою додаткових радіолокаційних станцій. Нас може застосовуватися на по повітряним цілям. Від також не від свого тільки радару. Це треба пояснювати повністю. Так, це складна архітектура, це так, якщо да. розібратися. І ми навчилися цим користуватися, якісно, ефективно використовувати. І за допомогою одного насамса можна навіть прикрити ділянку участок більше, ніж один дивізіон гаразд більше. І ефективність його досить висока, тому що я читав ваші попередні інтерв'ю, їх не так багато, але з тих, що були, станом на крайній інтерв'ю, було заявлено про 145 пусків і 139 е, влучань. Ну вже трошки більше, але ефективність дуже висока на ньому. І тут е, ви е, отримали саме Героя України завдяки саме е, такому засобу, як Насамс. Так, е... Ми провели дуже багато потужних протибітряних боїв, і вище керівництво подало мене на нагороду. Це нагорода не тільки моя, це нагорода всього мого колективу, тому що ракетний комплекс насам. Всі ракетні комплекси – це колективна зброя. І від кожного військовослужбовця, офіцера, солдата, оператора залежить кінцевий е е е результат. Можете розказати про той бій, про ті е, збиття рекордні, які от і призвели до цього подання? Це була серія боїв. Ми прикривали дуже важливий об'єкт нашої країни. Ворог здійснював комбінований масовий удар по цьому об'єкту крилатими ракетами морського базування, повітряного базування, були балістичні цілі і дрони Камікази? В одну, в одну в один протиповітряний бій, який у нас е, влився з десь з 7-ї вечора до п'ятої ранку, ми збили е, більше 20 цілей. Тобто ми е, спочатку відбили один протиповітряний бій, потім встигли перезарядитися, зібратися, і далі продовжували вести протиповітряний бій і далі, і далі, і далі. І ми з задачі справилися, об'єкт змогли прикрити і е, виконати свою задачу. Потім через 10 діб повторно ворог намагався знищити цей об'єкт, і ми також відбили цей удар. І коли ми говоримо про цей удар, я зазначу, що це саме ліквідація не тільки шахедів, типу БПЛА, а й в першу чергу. В крилаті. це були крилаті ракети повітряного базування та морського базування, такі як Х-101, Калібр, Х-555, Х-69 і Іскандер, типу К. Я десь читав, що вони запускали. Калібри на висоті 100 метрів. калібри шов. Навіть на 80 метрах ми збували крилаті ракети Калібр. І коли комбіновані удари, вони можуть використовувати, завдати удару одночасно з трьох сторін. По об'єкту намагатися, тому що є деякі зенітракетні комплекси секторні, то вони не можуть працювати з трьох сторін. Насам кругу, в кругову може працювати. Зараз ми спостерігаємо еволюцію шахедів, їхню активну це збільшення кількості виробництва шахедів, це зміна поведінки, зміна висоти, зміна швидкості шахеда, подекуди зміна способу керування навіть певною мірою. А щодо крилатих ракет, е, наскільки вони набувають модифікації? З останнього що я бачив, ну це вже відкрита інформація, що крилата ракета відкидає теплові пастки. Вони відкидають теплові пастки е, при наближенні до об'єкту, по якому вони хочуть задати удар для того, щоб е, на, пос, на теплові пастки спрацювали переносні зенітно ракетні комплекси, щоб вони вийшли на хибну ціль. Також були крилаті ракети, які несуть дуже багато постановників активних шумових завад, щоб зеніти ракетні комплекси та радіолокаційні станції наших військ, не могли їх бачити. Тобто Вони під завадами йдуть, і ми їх не можемо виявити для того, щоб здійснити їхній обстріл. Ще були навіть використовували вони так називаємо діполі випускали крилаті ракети. Такі так навіть збивали, Касетні крилаті ракети. Діполі? Діполі, це вони випускали. В облако, облака металу, стружки, угу. щоб е, локаційно було збільшення хибних цілей, і ми бачили деякі хибні цілі, щоб не могли обстріляти е, існуючі ціль під час повітряної тривоги. Очевидно, що у вас починається надактивна робота, ви починаєте працювати, але не тільки ракети. Летять на об'єкти інфраструктури, які ви охороняєте, а є ракети, які летять безпосередньо по вашому на Самсу, наприклад, по вашим постам ППО, тому що росіяни ж теж дуже активно полюють. Так, зеніт ракетний комплекс та його обслуга це перша ціль для противника, тому що при знищенні обслуги та зенітракетного комплексу виведені з ладу можна нанести удар по об'єкту. Тому перші йдуть цілі, це однозначно йдуть по засобам протиповітряної оборони. Як виявити цю ціль? Перші? Ніяк. Ніяк не виявиш, потрібно збувати всі цілі. Е, так, а, а саме от вони вас шукають. Очевидно, що це випромінює РЛСки, так? Протирадіолокаційна ракета. По різному. Є оптична розвідка, є е, супутникова розвідка. Працюють агенти Російської Федерації, які можуть здати злити інформацію, де ми знаходимося. тому ми використовуємо оманні позиції, змінюємо позиції, свої макети комплекси використовуємо для максимального захисту. І, от стосовно агентів, це найнеприємніше, напевне. Е, я мені здається, якби я працював на подібному комплексі, і я б там вийшов перекурити випити кави, побачив якусь людину, яка щось стоїть з велосипедом. То я б накрутив себе уже просто максимально. Дякую контрозвідки служби безпеки України. вони нам допомагають і нас захищають також, щоб не було цих нехороших людей, таких агентів Російської Федерації. Загалом хотів запитати стосовно спеціалістів, які у вас воюють. Е, зараз багато цивільних військо долучається цивільна людина, що нещодавно нічого не знали там про стрільбу, про БПЛА. Зараз навчилася, працює, воює. У вас дуже специфічна тема, чи можливо людині, яка нещодавно мобілізувалася і. В перспективі пройти навчання і працювати на подібних комплексах. Якщо людина має інженерну освіту, розуміє, що таке локація, як працює електроніка, електромагнітні імпульси, то може вклинитися в колектив і під керівництвом особового складу, який розуміє, що таке, що давно служить, що має певний досвід навчитися досвідчитися і перенавчитися. Це можливо. Є такі дуже багато таких людей, які прийшли на офіцерські посади, перенавчилися з нами, потім навчилися у партнерів, поїхали і проходять службу і успішно воюють. Бажано, окрім цього, всього ще англійську, так, напевно, знати? Це дуже важливо, тому що там її неможливо перекладати, потрібно її розуміти, щоб е, працювати на. Іноземних комплексах просто е, коли ви почали говорити, які потреби, які вимоги до людини, яка буде працювати, розуміння всіх цих технічних моментів, це вводить одразу в таку е, фізику, математику для багатьох е, праця на, на SAMS, От багато хто уявляє, кажуть, що збили ракету. Це на SAMS збив ракету. От ви, значить, для багатьох для деяких людей давайте сидите. У вас отут радар, отак по колу ходить паличка, отак відповідно видає якісь звуки як сонар. Е, бачите, де переміщення ракети, воно захоплення, і ви кажете: давай. Отак от, от людина бере, от, от кнопку натискає, і розумна ракета полетіла, там теплова головка наведення, все стрельнула, і все дуже цікаво. Якщо б ми так воювали, то ефективність зняття ракетного комплексу Масам була б 10%. Чесно, а 9, 9 ракет уходило в нікуди. Просто в небо вистрілювало б. Але у нас не такий велика кількість. Засоби протиповітряної оборони, щоб їм і так нехтувати, тому що ворог дуже накопичує засоби враження по нашій країні, нам потрібно берегти свої засоби і ефективно їх використовувати. А як у вас, е, якщо можна про це говорити, загалом відбувається розподіл цілий, тому що іде е на кількість крилатих ракет є ваш е, зенітно-ракетний дивізіон, десь поряд стоїть хто ще, а потім дивитись уже полетіла 16 і все позбивали? Е, чи не буває такого? Ні, це тактика е, керують нами. Певні повітряні командування, які проводять операцію протиповітряної оборони нашої країни, вони розподіляють цілі, зони відповідальності. Все, що 16 ми працюємо, Там, тобто кожен свій сектор, де вони працюють. І вони бачать, де я стою, як я працюю, тому з цим проблем ніколи немає. Н немає на якихось нарадах, що ви кажете: ну, патріоти, звісно, ходять, вони круті такі з Петріот, Ні, такого нічого ми... немає. Кожен комплекс виконує свою функцію. Петріот, С-300, Насам, збук, Айрісті, Самті, «Тунгузки» Тунгузки. Все працює в одну, для одної цілі. І... захисту повітряного простору нашої держави. І боєць на пікапі? Якого... Боєць на пікапі з Браунінгом, з ПЗРК також виконує цю функцію. Щодня, щогодини, ми несемо бойове чергування. Є один підрив. Російська Федерація має дуже великий спектр крилатих ракет, дуже широкий вибір, і вони використовують їх по різному призначенню. І вони їх постійно модернізують і постійно змінюють тактику для того, щоб прорвати систему протиповітряної оборони, перенасичити її і задати удар по певним об'єктам. Просто коли ми на початку говорили про крилату ракет на висоті 80 метрів, це надскладно захопити, перш за все. Звісно, це прям вона близько-близько має бути. Так. І друге, це одного ж... разу ми вели протиповітряний бій, і за того, що цілі заходили дуже низько на малих висотах, в мене була дуже складна. О... Рельєф місцевості, і я змог виявити е, цю групу крилатих ракет. Ми здійснили 14 пусків по 11 цілям, і всі цілі були знищені. Ця бойова робота тривала ну, 60 секунд, може трошки більше. І всі цілі були знищені. Вау. Це надреакція має бути. І... Це було автоматизовано. Ну, ти не тут, не авто. Ми працювали як машини, все в ручному режимі, просто видавали цілі, оцінювали, обстрілювали, видавали, оцінювали, обстрілювали. Наскільки має бути взаємодія гарна при цьому всьому. Бо, бо... Потрібно тренувати розрахунок постійно, щоб вони тебе розуміли з півслова, з півжеста, твій розрахунок і всі робили одну справу. Тому постійно, постійно треба проводити тренування постійно. Бо одна пускова на сам це шість ракет. Так. І тут, прям їх кілька має, з різних точок відпрацювати. Саме так. І дуже була маленька дальність, і ми працювали дуже швидко, але ми задачі справилися. Я тоді вийшов і не зрозумів, що відбувається, А коли б ми оцінили результати, і що ми дійсно знищили, це ми все побачили на землі і не нанесли урон і об'єкту, і місцевому населенню все поводило в полях, в річках. Ми були задоволені своєю роботою. Много разу збили калібр ну, при повітряному бою, що він впав майже цілий повністю. Цілий-цілий. Тільки крила погнуло в нього. Тобто він так підбили його. Ну, по посікло його, понятно, але він цілий зібраний, не здетонував. Тобто передали було такі цілі? Ну, то є, і максимально, коли якісно попадає зеніта ракета в крилату ракету в повітря, її є на куски, вона падає майже ціла, не зривається. Ну, це багато таких випадків. Ви бачили в живот, коли приїжджаєш, як вона лежить. Да, Звісно. Велика? Дуже. Одного разу, навіть забирали в якогось місцевого жителя. Похилого віку, бойову частину, щоб він її не забрав, бо він думав, що це бойлер якийсь виконали. Ми дуже за нього переживали, забрали його, викликали саперів, що це підірвали. <ривіт> ну, бойлер теж там підігріти могло нормально, гаряченько могло бути. 500 було. кілограм зривної частини. Насамс норвежський комплекс, він, здається, перший, який ми отримали як підсилення нашого ППО ще в 22-му році. Восени 22-го року один з перших зенітно ракетних комплексів, які отримали ми від партнерів, це був на Самс». До цього у нас було відповідно С-300, ну радянський парк. Радянський парк, так да. це були С-300, БУК, С-125. Але вони змогли прикрити місце, міста і комплекси від партнерів не так дуже швидко заходили. Ми навчалися на цих комплексах протиповітряна оборона несла бойове чергування, але з надходженням іноземних зенітно ракетних комплексів, звісно, ефективність піднялася вище. Я уявляю, от початок повномасштабки. Ви перебуваєте на чергуванні, ви там навчені, знаєте, що робити, якщо що, і от як це починається. Ви там десь новини читаєте? Що, щось Ні, читаєте? ми почули по лінії зв'язку, що почалися удари, надходити по Краматорську, про Донецьк і Луганській області, і потім почались удари по Харкова наноситися. І ми почали вести бою роботу. Ви тоді працювали на якому комплексі? Ми, ми тоді здійснювали ракет... прикриття Харкова та Харківської області на занятракетних комплексах С-300, та і були інші комплекси. Було тоді важко це такі перші були бої. Тоді було дуже важко, незрозуміло. Але потім стабілізувалося все. Ми зрозуміли, що нам робити, закатали рукава і почали працювати. І над Харковом ми збивали російські літаки ну, успішно. А їхня авіація дуже зухвало поводила себе. Спочатку, так. Початку, так. Потім, коли почали ми їх збивати, вони перестали заходити перетинати державний кордон саме в місті Харкові почну, тільки по Харківській області трохи працювали. Але ми і там їх відігнали. Правда, що, можливо, знаєте, ходили е, чутки про те, що росіяни були впевнені, що все ППО подавлено, і першими летіли саме їхні, там найбільш кадрові. Е... Ну, це є з відкритих джерел інформація, що ми збили. Е, ну, то з війська протиповітряної оборони збили командира ескадрілі над Харковом. Це прям. Але тоді було дуже важко, і ми переживали за те, що ми мало могли що робити. Але коли надійшли нові зенітно ракетні комплекси, коли ми перенавчилися, ми якісніше почали працювати, то ми. Ну, почали отримувати більше задоволення, коли ми змогли якісно прикрити свою державу. І часто порівнюють, кажуть, наприклад, танкісти, коли там порівнюють танк старої модифікації, з умовним леопардом, який їм дали, кажуть: ну, це як пересісти з Жигуля на БМВ. Такі історії розповідає. Так, на самом ділі є. Це якщо пересісти з С-300 на Насамс, то буде так само? Так. Хоча. Е Принцип роботи. Ну, по-перше, Насам точно мобільніший, менший, менше, хоча з 300 нам на мазах цих стоїть. Насам він же на платформі. Там немає кольос, ви маєте його окремо перевозити. Так. У нього є свої підйомники, він перевозить. Але РЛС маленька легенька також? Ну, по зрівняння -за, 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 за 300 так. Оп, кинули, кудись перевезли, зманеврували. І ви прям дуже-дуже мобільні. Я зазначу ще момент, я бачу світлину вашу. Де з відкритих джерел, не те, так. що я володію якимись секретними даними про вас, де ви біля пускової, здається, я не впевнений, і вона прям вкопана. Ви стоїте в капанірі, ви стоїте в, в ямі такі. Бувають різні використання по різному ми ставимо: ці кабіни, кабіни управління, пускові радари. Ну, мабуть, тоді було так. Ми вкопувались десь. Просто стосовно скопування, мені цікаво, фахівці протиповітряної оборони, така ювелірна робота, як НАСАМСи, теж треба інколи взяти лопату, щось купувати. Постійно. Я скажу вам: постійно потрібно вкапуватися, берегти особовий склад, маскуватися, змінювати позиції. Тобто в армії ті, хто хочуть втікти від копання бліндажів, піти подумати, що я в ППО тихенько буду там сидіти. Ні. Інженерна підготовка також. З, звісно. Наскільки за цей час у вас, як у розрахунків, як у яку зенітно-ракетного дивізіону вже також виникає якась стома. І я уявляю, наскільки збивається повністю режим життя, наскільки це постійна напруга на наднапрузі, бо немає такого, що ви просто там відпочиваєте. Це майже постійно обстріли. У кожного військовослужбовця є відпустка. По 15 діб два рази на рік, тобто 30 діб на рік. Але в бойових обслугову офіцерів, військовослужбовців закінчили життя у 2022 році. І зараз ми захищаємо нашу країну і не проживаємо ці моменти з сім'ями, не бачимо, як ростуть діти, як вони закінчують школу, ходять в садочок, Пропускаємо це, на жаль. І Можна так сказати, що да. так. У мене також у му році зупинилося е, щасливе життя з, з проживання своєю родиною. Зараз я повністю відданий армії, службі е, нашій державі. Вам сниться робота ППО, коли ви спите? Я хочу поспати, коли я сплю дуже крепко, мені нічого не сниться, тому що я дуже заморююсь. Напевне, я, я не уявляю, там, е, там кава має тоннами уходити. Так. Дуже дякую друзям, які мені передають каву е, великими пачками. Я не побачу це інтерв'ю, будуть радіти, що я їм за це скажу дякую. Давайте ще більше пачок. <laughs> най, най, най будуть. Але коли потім бачиш результати, коли бачиш е, зведення, коли бачиш е, кількість збитих ракет, бачиш, е, десь там уже калібри, і знаєш, що там десь є твій. Відчувається, наскільки важливу справу робити, наскільки пишете історію? Після. Ведення бойової роботи, ми оцінюємо, наскільки ми змогли захистити певний об'єкт або місто, або захистити мирне населення. І ми радіємо, що ми змогли справити задачі і не, нес, не, не, не був нанесений удар по об'єкту, місту, населенню, і ми спасли чиїсь життя. Тоді радуємося. Але, звісно, потім ми оцінюємо результати і починаємо мірятися, який дивізіон, який підрозділ більше збівцілий, які цілі. Бувало, що, можливо, коли ціль обстрілювалася і навіть двома з зенітно-ракетними комплексами, який дійсно збив цю ціль. Тобто є, є таке змагання також трошечки. Звісно, спортивний інтерес в цьому випадку також існує. Ми дуже робимо велику справу. Тому ще раз кажу, приєднуйтесь до Лав Збройних сил України, саме до зенітно-ракетних військ, до нашої бригади. Ми Будемо раді, ми всіх навчимо і будемо разом працювати. Але абсолютно точним є факт, що Україна є найдосвідченішою країною у е, сфері протидії саме цим загрозам: крилатим балістичним, аеробалістичним. Ну, мабуть, так. Очевидно, ми унікально. Ми можемо оперувати всіма наявними в світі, е, виходить, що ефективними засобами цієї протидії. суперфахівці. Це добре. Що ми можемо цим засобом працювати. Я дякую вам за те, що ви цим засобом працюєте. Дякую за ваш час, за те, що знайшли його в вашому щільному непростому робочому графіку військовому. Мені дуже приємно було з вами поспілкуватися і розказати про нашу роботу, щоб люди почули, побачили, що ми дуже стараємося захистити нашу державу. Це відчувається. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за вашу службу також.